Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин ем те зет Ок. Сьогодні хотів би показати вам ось такі штори в кабіну комбайна ес ка п'ять Нива Ростсільмаш. Е, і вони у нас йдуть в трьох кольорах: це синій, бордовий та зелений, з жовтими китичками ось такими. Розміри у нас основного ламбрікена на лобове скло це йдуть два двадцять на сімнадцять. І також шторки на бокові двері це шістдесят на тридцять вісім. Матеріал у нас, з якого виконані штори, це декоративний нубук. Дуже м'який та приємний на дотик матеріал. Також в нашому магазині є можливість замовити собі штори під замовленням. Ось по цьому номеру можете звернутися. Як бачите, у нас є тут палітра тканин, з яких можна виготовити штори, і також різновид киточок. Ось по цьому номеру можете звертатись для того, щоб замовити. Також в нашому магазині великий вибір інших запчастин до тракторів ем те зе. Хто бажає собі щось замовити, можете зв'язатись з нами по номеру телефону, закріпленому в коментарі, або, е, також по пос-, перейти по посиланню на наш сайт або на інстаграм. Там також багато чого цікавого. На все добре, до побачення.